Всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі, і я починаю прямо зараз свій новий влог. Не встигла я записати підводку вдома, але мені здається, так навіть цікавіше. Я приїхала в торгівельний центр подивитися щось, бо знаю, тут почалися знижки, і доволі таки приємні знижки почалися, тому я точно собі щось прикуплю, тому що я навіть уже, знаєте, без знижок придивлялася те, що мені хочеться, і тут нарешті дочекалася. Так, ну що ж, перший лук. Зараз я, якщо не сказала, я в New Yorker, і тут в мене, до речі, на голові я помила голову, потім одягнула шапку, ну і ви зрозуміли, що це вийшло. <laughs> Таке не дуже, але е, нехай буде краще з шапкою, ніж без, в мінус десять. Тому дивіться, перший лук в мене ось така спідниця. Я тут тримаю, тримаю руку позаду і тримаю таку частину спідниці. Це в мене розмір L, але розміру меншого я не знайшла, це єдиний розмір, а ця мені спідниця подобається, тому я буду десь шукати, знаєте, подібну. І бажано, щоб це була спідниця шорти, але ця звичайна, коштує вона чотириста гривень. Ціна, звісно, дуже приємна, але нема розміру. Але найголовніше, я знайшла ось такі чоботи, мені вони дуже подобаються. Я їх ще дивилася, коли вони були не по знижкам, але зараз вони коштують тисячу двісті, і планую їх носити саме весною, саме, знаєте, ну, в нуль і далі. Тобто в мінус я їх не планую одягати, а планую саме весною. Дуже такий прикольний лук. Сюди б ще пальто якесь, або, знаєте, такий червоний яскравий светр. Буде взагалі класно. Отак я, в принципі, планую ходити. Взагалі, в цей період знижки найбільші за весь рік, тому завжди роблю акцент не на Чорну п'ятницю, а саме на цей період після Нового року. В цьому сезоні я купувала декілька светрів з New Yorker, зараз вони якраз по знижкам, і, чесно зізнаюся, вони просто на один сезон, і тим паче я купувала їх за повну ціну, то воно взагалі того не вартує, якщо вже брати, то хоча б зі знижками. Так, я вже перебралася в інший магазин, Waikiki. Слухайте, тут так світе світло, що наче ти від сонця ховаєшся. І тут я знайшла ось такі домашні, ну не, до, не те, щоб домашні, а просто такі штани. Але дивіться, в чому прикол, вони, ну, такое. Це розмір S, і вони начебто приємні саме на дотик. Вони приємні, такі тепленькі, знаєте, але оця ось штука, мені здається, все псує.
Хоча штани такі приємні, і якщо б не це світло, ще б краще виглядали вони. Далі наступний костюм — це ось такий. Це теж такий приємний, дуже теплий матеріал, але тут розмір М, а я відчуваю, що він на мене такий, знаєте, великий. Ески не було, тому я взяла М-ку. Мені не подобається оця кофтина, взагалі не подобається, хоча вона йде до цього костюму, а от штани дуже прикольно сидять. Знайшла ось такий светр, навіть не думала, що знайду його зараз в тренді, особисто в мене в інстаграмі, всі луки з червоним, таким, знаєте, з акцентним кольором, наприклад, Total Black і щось червоне, або светр, або сумочка, тому е, знайшла ось такий светр. Гарний светр, він і недорогий, здається, п'ятсот гривень, я тут, звісно, залишу, е, скільки він коштує насправді. І мені здається, що от якраз такі трендові речі, трендові кольори, їх не треба купувати супердорогі якісь якісні речі, тому що вони, ну, на два сезони, на весну і на осінь, і далі просто не захочеться їх носити. Тому я зараз думаю, чи брати, чи не брати. Якщо що, звісно, я можу його здати, якщо я передумаю вдома, наприклад. Далі був магазин One by One, я в ньому вперше. До цього раніше бачила, що він у нас є, але завжди проходила повз. І, чесно кажучи, сам магазин мене приємно вразив своїм виглядом і сервісом, хоча ціни тут приблизно як в Манго, але знаходитися в ньому значно приємніше. Я зараз зайшла в One by One і взагалі хочу знайти якісь штани палаццо. Бажано сірого кольору, все ж таки я обираю між чорним і між сірим кольором. Тут тільки є сірі, я ось такі приміряла. Боді це просто, знаєте, так. Це в мене розмір S, в талії вони трішки завеликі, але то не проблема, завжди є пасок. І ось трішки інша модель, теж розмір S, і вони трохи світліші. І тут ще немає, знаєте, оцієї штучки під пасок. Тут немає, тут вони просто такі, але теж гарні. Теж гарні, але, напевно, мені подобаються перші. У мене ще є розмір ікс ес, я примірюю, звісно. Не думаю, що вони на мене будуть ідеально сидіти, мені здається, краще S-ка.
І останній магазин на сьогодні – це Манго, там теж були знижки, і в Манго я шукаю саме пальто, тому робила акцент тільки на них. Зараз я в Манго і взяла приміряти ось таке пальто. Це пальто халат, воно йде тільки на запах, воно без підкладки. І щось мені таке, воно, знаєте, хочеться трішки, хочеться трішки мені фактури, щоб воно трохи якось, знаєте, от мені здається, що камера навіть виграшно його передає, бо в житті воно, знаєте, десь таке прим'ялося, десь ще щось. Коротше, я не знаю, мені не сильно сподобалося, хоча його на сайті, саме я дивлюся на сайті в Польщі, на сайті мені вони подобалися. На моделях, як вони сидять, та й взагалі така модель мені, в принципі, нормально. В принципі, модель така подобається, але щось, щось не то. Так виглядає, якщо його не зав'язувати, мені здається, це вже краще. І ще одне пальто, яке знайшла, тут теж сіре, але ось таке, мені здається, це навіть зимове пальто може вважатися. Воно йде з підкладкою, така, знаєте, в нього, ну, ну, відчувається в ньому така якась, знаєте, структура або фактура, коротше. Відчувається в ньому такий якийсь, знаєте, ну, красиво виглядає, дуже красиво виглядає. Оце саме те, що я шукала. На мені розмір S. На виході з Манго побачила ще ось таке чорне пальто. І, до речі, хочу з вами поділитися те, що в мене є в вішлісті моєму чорне пальто саме з Манго. Там, здається, інший, інша модель, інший артикуль на ньому. Мені воно дуже подобається. Тут є один величезний недолік, те, що на ньому все видно, просто абсолютно все видно. Кожну волосину. О, камера чудово зараз передає, як воно виглядає реально на, на світлі. На ньому все видно, і знаєте, я чорних речей трохи боюся, тому що мені так не хочеться за ними, знаєте, так якось надлишково доглядати, постійно чистити їх, але воно дуже круто виглядає, краще навіть, чим сіре пальто. Починаю показувати вам все, що купила за декілька походів в торгівельний центр і те, що замовила онлайн. Звісно, я вже орієнтувалася на весну і придивлялася я деякі речі ще з початку січня. Просто чекала знижок, чекала нагоди, щоб їх придбати. І ось за декілька походів і замовлень все ж таки придбала. Давайте я вам зараз буду все показувати. Перший образ ось такий.
Так, я все ж таки придбала ці чоботи і цю спідницю, і я вам казала, що мого розміру немає, але я вже потім придбала це в іншому магазині. Ну, ні, в магазині в тому, що я придбала, але в французькому бульварі. Хто з Харкова, то знає, в французькому бульварі там теж є New Yorker, і там якраз були всі розміри, і я вибрала ось цей розмір, розмір ікс ес, і на цій спідниці є ось такий елемент. Він мені ще з самого початку не сильно подобається, тому я думаю його просто обережно відшити. Я вже подивилася, що, я думаю, це можна зробити нормально, тому, е, думаю, в мене вийде. Коштує вона чотириста гривень, і я вам десь тут буду залишати артикул або під низом під відео буду залишати на всі речі, які показувала. Також в цьому магазині я придбала ось такий светр. Якщо не помиляюся, тут є в складі натуральна тканина. Ось такий, теж придбала його по знижкам. До речі, дуже цікавий такий момент вийшов, що в одному New Yorker він був по знижкам, а в іншому я вже потім побачила, що він був без знижок, хоча я не розумію, я думала, це одна мережа і знижки всюди, але е, якось так. Ось така довжина в нього. Я зазвичай підкочую ось так. І остання річ, яку я придбала в цьому магазині, це ось такі чоботи. Це якраз та сама річ, яку я чекала з січня місяця і просто чекала знижок. В мене розмір тридцять дев'ятий, обирала між тридцять восьмим і тридцять дев'ятим і все ж таки віддала перевагу тридцять дев'ятому. Бачила в інстаграмі купу образів з ними, тому теж захотіла такі придбати. Ще одні ботинки, які я придбала, але вже в іншому магазині, це магазин House. Взагалі я шукала або Челсі, або ботинки на шнурках. Знаєте, такі масивні. Але потім зайшла випадково в House і побачила саме ці ботинки. В них, дивіться, ось такий тоненький матеріал, що він якраз повністю прилягає до вашої ноги і утворює як такий, знаєте, ну, як чулок. Тому я така подумала, а чому б ні, чому б не купити щось таке нове, цікавеньке, і придбала їх. Також придбала цей светр, який я вам показувала з Waikiki. До речі, зараз постійно бачу в інстаграмі, що бренди випускають ось такі або светри червоні яскраві, або там спідниці, або ще якісь елементи, які не повністю тотал червоний, а от саме роблять такий якийсь один акцент, і далі все або чорне, або сіре, або біле. От. І я вирішила теж зробити, урізноманітнити свій гардероб і купити щось таке яскраве, бо такий кольор от прям привертає увагу.
І, до речі, тут такий цікавий момент, те, що це зараз я вам повністю покажу цей светр, і на мені розмір, не повірите, на мені розмір ікс ель. Ось такий він, хоча, ну, це звичайний оверсайз може бути. Там чомусь вирішили так влаштувати розмірну сітку, але зазвичай я ношу наверх саме ікс ес, а не ікс ель, хоча світер ікс ель в мене. Ще одне чорне взуття, яке я придбала, але вже кросівки, і придбала я його онлайн. Купувала я, не повірите, купувала я на Аліекспресі ці кросівки і просто, просто урвала скарб, як то кажуть, тому що вони дуже якісні, прийшли дуже добре упаковані в такій щільній фірмовій коробці, також з чохлами, також там, здається, додаткові стельки. Коротше, при повному пакуванні, і я була просто в захваті, як вони прийшли і як вони виглядають. Ось так показую поближче. Я не знаю, шкіра це або ні, але якість просто, просто на, ну, на одинадцять з десяти. Так вони коштували, здається, або п'ятдесят сім доларів, або шістдесят, ну, коротше, до шістдесяти, а я їх придбала за, за тридцять вісім. Разом з доставкою я їх придбала за тридцять вісім доларів, тобто зекономила на купонах, на оцих всіх знижках, зекономила двадцять доларів. Задоволена я повністю на сто відсотків. Я, звісно, залишу посилання. І також щодо бренду, щодо взуття цього, це, як я зрозуміла, китайський бренд. Тобто це не підробка, це не копія, це в них є ось такий бренд, в них є сайт, тому раджу придивитися. Я вчора ходила на Укрпошту забрати ще одну свою посилку з Аліекспресу. Я знаю, що тут знаходиться, це мій халат. І от нарешті в мене буде не просто якийсь махровий теплий халат, а щось таке красиве і естетичне. Ну, принаймні, я сподіваюся, що там все буде добре. Сьогодні в нас чотирнадцяте лютого і показую вам відразу, як виглядає халатик на мені. Він уже попрасований. Просто неймовірна якість, мені дуже подобається. І довжина. Дивіться, яка довжина, це прям те, що я хотіла. Також подобаються ці рукава. Вони такі широкі, але відразу кажу, в них посуд не помиєш. Максимум, що можна приготувати, це чай і якийсь легенький сніданок. Але взагалі він мені дуже подобається. Також я вже накрутила собі ось цей кандібобір, тому що, знову ж таки, чотирнадцятого лютого накручувала я зранку. Не думаю, що мої локони дуже довго продержаться, вони взагалі дуже швидко вирівнюються, а тим паче, що я тільки зараз накрутила, тому якщо воно пробуде дві години, це вже добре. І крутила я просто на пояс від халата, все як зазвичай.
Вирішила, що не хочу робити нічого такого складного і яскравого, ніяких червоних губ, тому зробила такий легкий і повсякденний свій макіяж. І на губи я наношу свій улюблений і найчастіше використовуваний олівець, олівець від Eveline. Тут вже стерся який відтінок, я вам пропишу, і дивіться, як я його наношу. Я його наношу трохи виходячи за контур губ, так легенько-легенько натискаю, не прорисовую чіткий контур. Цей відтінок просто ідеально підходить до моїх губ, до мого кольору губ, тому він вже в мене третій. І далі я трошки його розтушовую пальчиком. Ось такий ефект виходить, мені дуже подобається, як іначе я нічого не наносила на губи, але вони виглядають візуально більшими.
Keeps me coming, got me weak. You could kill me, I'd still be dialing your number six feet deep. Oh, it's real hard to break this habit. It's like I want you twenty-four seven. When I'm without you, boy, I feel sick. Think you work better than my prescriptions. Nothing feels as good as you do. If you ever leave, I'll be real sad. Let's both hope
Я за ці два місяці замовила так багато прикрас, що, напевно, за весь час так не замовляла. Замовляла їх, звісно, з Аліекспресу. Я навіть не встигла розпакувати їх, розкласти в шухляду. Я вже знаю, як я сережки одягну. До речі, якщо вам цікава тема аксесуарів з Аліекспресу, я можу вам в наступному, наприклад, влозі їх показати, розказати, залишити посилання. Я навіть, я ж кажу, замовила буси.
feels as good as you do. If you ever leave, I'll be real sad. Let's both hope that it don't get too bad. Pour your honey, sickly sweet. Keeps me coming, got me.
чотирнадцятого лютого ми відмічали в такому ось ресторанчику китайської їжі. Тут ми вже не вперше, але було давно, тому обрала саме його.
Oh, it's real hard to break this habit. It's like I want you twenty-four seven. When I'm without you, boy, I feel sick. Think you work Better than my prescriptions. Better than my prescriptions.
Ми тут трішки під'їли, але хочу вам показати, що замовила. Це окунь в кисло-солодкому, також це гостра свинина, дуже смачна. Також курка в кисло-солодкому. Мені, якщо чесно, подобається більше свинина. І биті огірочки. А з такого незвичайного це, вгадайте, що це? Це цвіркуни. Ну що ж, смачного нам!
Better than my prescription.
Виходжу до вас на наступний день після чотирнадцятого. До речі, вчора так класно посиділи, потім ще до пізньої години дивилася фільм, тому я трохи не виспалася. Хочу зараз зробити свій догляд, масаж гуаша також хочу зробити. До речі, я його почала, ну, з такою приємною регулярністю його робити десь чотири рази на тиждень, і вже я роблю десь два місяці. До Нового року я почала робити його. Ну да, в принципі, два місяці. І дійсно бачу результати, набряків або взагалі немає, коли прокидаєшся, або є мінімальні. Тому, тому прям топчик. Масаж гуаша — це дуже класно. До речі, те, що залишилося після вчорашньої укладки. Я, в принципі, на інший ефект не сподівалася, тому що я вчора тримала декілька годин, а зазвичай я роблю таку укладку з вечора, накручую на пояс від халата і додаю ще пінку, і тоді волосся краще тримається. Не ідеально, все одно воно розкручується, але ну хоча б там п'ять годин воно точно протримається, а тут взагалі як наче й не було. Ось таким масажером спочатку роблю масаж в зоні декольте, в зоні шиї і роблю десь п'ять хвилин, а потім вже переходжу до скребка гуаша. І дійсно, за ці два місяці, як я роблю на регулярній основі масаж гуаша, я помітила, що навіть якщо я там не виспалася або їла на ніч суші, або якусь ще солону їжу, якусь таку шкідливу, то все одно в мене погляд більш свіжіший, ніж був тоді, коли я не робила цей масаж гуаша. Обличчя трохи підтягнулося і поменшало набряків, тому регулярність наше все. Для масажу гуаша я використовувала ось цей засіб, цю есенцію від Cosrx. І, якщо чесно, в мене про нього неоднозначна думка. В нього є як плюси, так і мінуси. Давайте Почну з мінусів, це те, що взагалі я його купувала як для ранкового догляду засіб, який я можу нанести, а потім там через десять-п'ятнадцять хвилин спокійно наносити макіяж. І тут ось його основний мінус – це те, що я не можу нормально нанести тональний крем через п'ятнадцять, через двадцять, через тридцять хвилин. Я все одно не можу нормально нанести тональний крем, він просто не лягає. Але, як ви бачите, я його все ж таки використовую. І я його використовую саме для масажу гуаша. Його повністю вистачає, саме цього одного засобу, повністю вистачає, щоб там зробити масаж гуаша, ну, на протязі там п'яти-семи хвилин, тобто вам його вистачить. І за це він мені подобається. Також він не визиває якихось висипань, непогано зволожує шкіру, тому саме для масажу гуаша я його використовую, але за умови, якщо не потрібно наносити потім макіяж. До речі, хочу вам показати, що подарував мені мій хлопець, хоча ми домовлялися не дарувати один одному подарунки, але все ж таки він подарував дуже приємно. Це просто ідеальна сумочка. Зараз я дістану. Ось така гарна червона сумочка. Бачите, з такою асиметричною формою. Я давно хотіла сумочку з якимось таким акцентним яскравим кольором. Зараз мені дуже подобається червоний, тому я йому про це казала, надсилала там якісь сумочки, які мені подобаються. І він запам'ятав і подарував мені дуже приємно. Ще одна малишка в моїй колекції. В моїй невеликій колекції. Хочу поділитися з вами своїм відкриттям серед сніданків. І ні, це не авокадо-тости, це настільки просто, але водночас смачно і корисно, що я просто в захваті, і я такий сніданок тепер дуже часто роблю собі. Отже, нам потрібна гречка, так, саме вона я просто варю з вечора, і вона в мене зберігається десь два-три дні, на цей період нам її вистачає. Далі, яйце я вже зварила десь дві-три хвилини, сподіваюся, не переварила, половинка авокадо і крем-сир. В мене зараз крем-сир, але я наполягаю, щоб ви скуштували з фетою. Я перші рази робила з фетою, і це дуже смачно. Мені здається, в ній так, ну, більше смаку, ніж в сирові.
Ось такий сніданок у мене вийшов. Також ви можете додати сюди огірок, помідор чері або якийсь салат на кшталт листя шпинату. В мене нічого з цього не було, тому ось такий в мене сніданок дуже корисний, я вважаю. І заварила собі те, що я люблю, зелений чай, і це молочний улун. Дуже смачний, мені дуже подобається аромат молока. Я знаю, що це ароматизатор, але мені дуже подобається. А я дякую вам, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі в наступних відео!